Проводжати Ангеліну Моісеєнко приходить усе село Лощинівка. Родичі та друзі збираються вдома у дівчинки. Решта місцевих чекає на головній площі. Разом з ними голова регіону та обласної поліції. Від шоку та болю у людей немає сил навіть для останнього слова. Тіло Ангеліни знайшли на пустирі неподалік її будинку ще вранці суботи. У дитини зламані ребра та щелепа, а груди проколоті викруткою. Очевидці бачать і сліди зґвалтування.
Ножки у нее были раздвинуты, волосы все в траве запутаны. Лицо, честно, я лицо не хотел даже в лицо ей смотреть, но очень страшно там, там словами не передать. Когда он ее перевернул, я посмотрел, эта попка в крови, эта тварь, как ее насиловал, он издевался над ней.
Вже за кілька годин поліція затримає підозрюваного. Вдома у двадцятирічного Михайла знаходять закривавлені викрутку та одяг. Хлопець місцевий і ромського походження.
Его надо по кусочку, яйца отрезать, уши, и все по кусочку.
Після затримання підозрюваного у розправі з дитиною у селі починаються погроми. Люди трощать сім будинків циганської громади. Більшість її членів завчасно тікають із Лощинівки. Відтак самі поселенці під час акцій народного обурення не постраждали. Перед похованням Ангеліни в Лощинівці проходить масовий мітинг. До селян сьогодні долучилися активісти з Азову. Кажуть, приїхали захищати місцевих. Тепер від циганської помсти за погром.
Местные жители донесли, что возможно, что конфликт не исчерпан, что цыгане могут сюда вернуться. И сами понимаете, что тут может быть дальше. Э, Милиция тут все это время не справлялась. Современная полиция, как видите, тоже конфликт, ну, не могла решить.
Більшість мешканців Лощинівки – етнічні болгари. Вони пояснюють, претензії мають не до всіх ромів, а до групи циган, котра приїхала в село десь три роки тому. Від того моменту промишляє пограбуваннями, крадіжками та наркоторгівлею.
Болгары занимаются рэкетом или это? Болгары в поле работают. Страну кормят.
Налоги платят.
А кто из них где работает?
Нигде.
Покажите одну трудовую книжку.
Действительно, ромская община вела здесь э, далеко незаконно. Наркотики, ущемление интересов жителей местной громады. Да, это все было. И сегодня надо в ка- с каждым конкретным случаем разбираться, почему полиция не э, принимала конкретные меры, э, это отдельный вопрос.
До правоохоронців у мешканців Лощинівки багато запитань. У селі із населенням більше тисячі осіб немає навіть свого дільничного, а районна поліція місцевих злочинів чомусь не помічає.
Изъяны присутствуют. Исправлять их мы пытаемся ежедневно. Все охватить, к сожалению, пока не, мы не можем.
Времена перемен, которые как бы нам не хватает сил.
Без полиции невозможно заниматься наркотрафиком. Это все, все, и, и, и потом всегда они откупятся, потому что у них большие деньги. У этих людей денег нет. Если они что-то плохое совершат, и они не откупятся, потому что у них нет денег.
Обласна влада обіцяє найближчим часом провести рейди по всьому Ізмаїльському району, кажуть, аби розгромити наркомафію. Утім, довіри до слів можновладців усе менше. Адже, на жаль, очевидно, що зрештою система заворушилася у боротьбі з купою дрібних злочинів, у жертву їй потрібно віддати дитяче життя.